Чернівецьким студентам вручили сертифікати про проходження стажування у міській раді. Ольга Довганюк з рук міського голови отримує сертифікат про проходження двомісячного навчання у Чернівецькій міськраді. За цей час студентка юридичного факультету спробувала себе у різних соціальних проєктах та зсередини побачила, як працює владний апарат.
Я побачила оголошення в соціальних мережах. Я проходила стажування в нашому центрі турботи та у відділі правового забезпечення Департаменту соціальної політики.
Молодь мала нагоду займатися і розвитком власних стартапів. Ольга уже реалізовує ініціативу психологічної допомоги родинам військових, які пропали безвісти.
Я особисто безмежно рада, що багато представників долучилися до нашої зустрічі, адже, на жаль, питань є багато.
Ользі та ще п'ятьом стажерам уже запропонували роботу у владних та громадських організаціях. У міській раді певнять, думки та ідеї, які пропонує молодь, неабияк потрібні.
Одного разу, коли приїхала до Львова, мене дуже вразило, що ти йдеш по міській раді, тобі назустріч, по суті, постійно йдуть молоді люди. Вони по-новому дивляться на роботу, в них немає зашкарублого підходу до діяльності органів виконавчої влади.
Подібні стажування проводять уже вдруге. Цього разу спробували себе в місцевому самоврядуванні понад півсотні студентів різних факультетів та спеціальностей.
Ті молоді люди, з якими я зустрічаюсь, будучи як декан факультету, і зустрічаюсь з молоддю як депутат Чернівецької міської ради, вони фонтанують різними ідеями про те, як змінити наше місто на краще, але дуже часто вони кажуть, а як ми можемо донести наші думки.
У міській раді такі стажування проводитимуть двічі на рік – навесні та восени. Тому молодь ще зможе доєднатися до розвитку міста. Максим Берник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.